Доброго дня, мої любі, мої найкращі підписники. Привіт всім моїм найкращим. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Сьогодні 30 жовтня, а з 30 жовтня ви знаєте, що у нас є? Акції. Акції йдуть в АТБ, в великій торгівельній мережі АТБ. Зараз ми з вами пройдемось і подивимося, наскільки зросли ціни і які там шикарні акції. Може, яйця подешевіли, не по чи там скільки вони, по чи 5 гривень були, може, вони тепер по 3 гривні будуть. Ви знаєте, на вулиці потепліло, значить і яйця повинні подешевіти. Чим тепліше, тим кури ж чаще несуться. А на вулиці, я вам скажу, якщо я без шапки, а я взагалі там мерзлячка, чесно вам сказати, якби було ще трохи прохладніше, то шапка вже була б на голові. А я її навіть не взяла і не вділа. І в мокасинах, а не в теплих кросовках. Так що робимо виводи. На вулиці тепло, яйця не повинні дорожчати. Ще подивимося, по чому ще огірки. Огірки – це такий ходовий товар для тих, хто на ПП. Ну, він сам по собі необхідний. Ну, якщо що, можна на скрутняк моркву купити или буряк. Так буряк вроді не подорожав, а морква зросла в ціні, це точно я вам скажу. Полетіли в АТБ. От і АТБ. Ой, ё-моё, тут треба підождати. Танк їде, джип. Я йду до тебе знов. АТБ. АТБ. Та я в нормальне йду в АТБ. Чорне, тут мені подобається. Отой гнидник, там що через дорогу синій, не хочу туди йти. Далеко. Я сьогодні себе, можна сказати, почуваю неважно. Так що полетіли. Зараз тут акції наслухаємося. Бачите, товар розкладають, свіжачок приїхав. О, 4,79. Да. Хорошо, хоть не 97, а 79. Вон яйця, ну, можна сказати, не подорожчали. Осталась така ціна. Вони повинні впасти, а це яйце должно 3 гривні стоїть. Це не занадто дорого хотять за це яєчко. Так, акція на рибку йде. 199 гривень 90 копійок. Там 210 грамів. Точно 210 грамів. Налітайте. За 200 гривень 210 грамів. Суперакція в АТБ. Так, акція у нас іде на м'ясце. Шашличок глобино по-кавказьки. 15,90, 15 гривень 5 копійок, я вибачаюсь, ось. Шашличок уже замаринований. Ну, це за 100 грамів. Тут виходить кіло 320. Ну, дивитесь, скільки на упаковці грамовка, вона ж різна буває, і платите. Так, на реберця немає, дорого. На куряче філе акція йде. Так, колбаска зі справжнього м'яска. 135 гривень 20 копійок за пів кілограма. Добров рулет курячий. Бачите, це рулет прям, шинка. В оболонці варення. Варена. Через камеру погано видно, я вибачаюся. І от, дивіться, вам нарізали колбаси вже і зафасували. Це щоб для лінивих, щоб ви не різали. Оце воно стоїть, от Добров сервелат. 40 гривень 80 копійок. Це що, за 80 грамів? Да, за 8. За 80 грамів акція. Ну, цінник вже оранжевий, значить акція. І ще ось є колбаса. Це трішки дорогий сегмент, теж нарізали. Брауншвейська. Супер. Ви вже це думаєте, як його назвати, цю колбасу? Це буде брауншвейська. Так, вага цього теж 80 грамів, 46 гривень 80 копійок. Акція. Оранжевий цінник, значить акція. Так, вон теж йде колбаска з акції. Ну, вони такі високо вішають, що я оце своїм метр прыжки важко мені доставати. Зараз вам покажу, де кешбек написано. О, це де кешбек, національний кешбек в АТБ. Оце можете оцю брати в акції. Йде колбаса. Зараз я вам скажу, оця смачна. Оця паличка коштує 114 гривень, тут аж 14 грамів. Це за паличку. Оце так. Ось вона. Ми її вернемо на місце. Брати її ми не будемо, гроші тратити я не буду сьогодні. І салямі фірмова теж йде зараз по акції. 29 гривень 29 копійок за 100 грамів, непогано. Це отак. Ну, можете, тут великий вибір колбаски зі справжнього м'яска. Завітайте в торгову мережу АТБ і купіть собі смачну колбаску. Якістю і смаком ви будете дуже здивовані.
Вау! Хто полюбляє курячі крильця, тоді вам точно в АТБ. 17 гривень 50 копійок за 100 грамів. 18% знижки на крильця. Бачите, з'їли крило і улетіли. Завітайте. Забігайте. Так, акція йде на фелате, сир м'який. Це любить хто сир по-гречески або просто сирок покушать. Ну, він греческий салат, цей сир дуже класний. Зараз акція йде 41 гривня 90 копійок. Ви можете купити цей сирочок. Так що можете взяти. Все вам скажу, до якого воно дійсне. Тут дату дивіться. До 18.04.25 року. Так, десяточок можна оце купити, поставити в холодильник. На місяця 3-4 вистачить. Ну, в зависимості, як ви будете робити цей салат. А це взагалі ось сир, бачите, це плавлений. Емменталер. 48 гривень 90 копійок. Акція йде на цей сир. <clears throat> В упаковочці 130 грам. І от ще один сир. А, це, мабуть, два одинакових. Блін. А, сир твердий кому. 50 гривень 50 копійок. Це таке ще по акції йде кому. Налітайте. Вершковий також йде по акції кому. Сметанковий йде по акції 50 гривень 50 копійок. Я люблю горіховий, а горіхового нема по акції. Немає горіхового. Горіховий від кому іменно там видно горіхи добавлені, він смачний. Так, бігом налітайте, бо вон три банки осталось. Я не братиму сьогодні. Тунець подріблений в олії. Може, кому буде нужніше. 38 гривень 90 копійок. Він смачний. А оцей в своєму соку вже був 38,90, вже подорожав, вже 48,90. На 10 гривень. Оце акція, це шалена просто. Ти не знаєш, що з ним робити, цією акцією. Прям. Так, дивіться, чай чорний Мономах по акції йде 60 гривень 90 копійок. Ну, сходіть в Аврору, купити там його дешевше. Це дорого. А ось іще є Мономах в пакетиках 25 плюс 3, 33 гривні 90 копійок. 28 пакетів розділіть на 33 гривні 90 копійок і узнаєте, по чому вам пакетик. Оце, кстати, чаї дуже смачні. Від Deluxe. Суміш чорного та зеленого чаю по 47,20. Ідуть непогані, оце вони. Добавками я пробувала, мені дуже вони сподобались. Так що рекомендую. Ну, як би вам сказати, ну він так і стоїть, він же розсипний, це ж не в пакетиках. Ну він смачний.
Що тут у нас? Хвилинка наша. Хвилинка, оце мій ще любимий чай хвилинка. 61 гривня 90 копійок. Ну це дорого. Так, пішли ми далі. О, глянемо, по чому тут буряк варений. Зараз я вам скажу. Буряк столовий, своя лінія варений, 44 гривні, он, 90 копійок, 350 грамів, 144 гривні. А огірки кисленькі по чому же тоді? Огірок соляний, 90 гривень 40 копійок. Так в АТБ вони, виходить, дешевше. На базарі я була там 100 гривень і 120 виходить огірочок. Так, дивіться, майонез провансаль знайшла. Від Щедро, він дуже класний. 27 гривень 70 копійок. А ось майонез Оліс закончився, але він теж йде по акції. Чи його не виставили, чи дійсно закінчився. Так, що тут? А картопля трішки здорожчала. 28 гривень 89 копійок. Це така картопля. Морковочка 24 гривні 89 копійок. Раніше картопля стоїла 24 гривні 89 копійок. О, бачите, вже поли миють. Побачили, що я прийшла, почали поли мити. Бачите, морква трохи здорожчала. З буряком буряк по 14 гривень 89 копійок. Як вони оце ціни придумують? От фонаря чи що? Ну це капець. Заходиш в АТБ і ти здивований. Ось перчик. 160 гривень кілограм перця. Ну, він вялий. Так це ж не перший гатунок, це другий. Бачите? Ось перший перець салатний, перший гатунок 19,79, 25% знижки. Вам от сіточки його попасували. І за 19,79. А от іде перший гатунок, теж салатний, 26,39. Ну, а чим оця перчина за 26,39 відрізняється від оцієї перчини, що в сіточці за 19 гривень 79 копійок? Ну, дивіться, о, яка між ними різниця в ціні? Оце ви нахитуєте, АТБ. Переберіть швидко ці овочі. Ну, яка різниця? От, дивіться, а це не в сіточці 26,39. В сіточці 25% знижки 19,79. Яка між ними різниця?
Да. Як ото, не нахитаєш, не проживеш. Капуста червонокачанна, там вона є, ну це синя, по 39,95. Цибуля по 14,29. І капуста перший гатунок, гляньте, яка вона крупна, по 29,95. Ну, почти 30 гривень кілограм виходить. О, навіть ще кавуни продають. 21 гривня 95 копійок. Ну, я не рекомендую їх брати, бо я думаю, внутрі їм гайки. Яблуко українське, що яблука подорожчали, 26 гривень 79 копійок. Воно там таке страшнюче, що капець. А яблуко Айдаред ідеальне, вон, в кульочку, вигляд ідеальний, 25,95. А то. Ой, це капець. Вон, бачите, яка техніка, а це вони так миють поли. Класно. Правильно, убирайте, я йду. Мийте, мийте. Зараз ми подивимося, по чому ще тут такі. Як. О! Що це таке? Помидори. Томати 85 гривень 89 копійок. Так, дивіться, тут огірок з пупиришками 10 гривень 69 копійок за 100 грамів. А огірок гладкий, бачите, по 89,95. На базарі 2 дні назад я бачила огірки по 160 гривень. Ідіть срочно в АТБ. Тут ви купите дешевше. Оце так. Груша другий гатунок 39,95. Яблуко Гала 34,95. Грейпфрут 78,95, оранжевий цінник. Гранат 92,95. Це ось такий гранат Азербайджан. Це, не стиглий. А це перший гатунок 92 гривні 95. Так дивіться, от ціна однакова, а гранати ж. Хто розбирається в цих гранатах? Де спілий з них? Ну, це такий, знаєте, як типа підсохша корочка. Щось типа того. Ківі Голд у кошику 74,90. Це, мабуть, за кошик. Хурма піраміда 92,95. Лимон по 59,95. І он лимон Майєр 39,69. Ну, він такий підгулявший. Ось цей гранат сухий якийсь. Це по 69, 69 гривень 69 копійок.
Це так. Оце такі знижки і акції. Так, гороха хочете? То тоді завітайте в АТБ і купите його за 34 гривні 50 копійок. А кукуруза по 37,90. А квасолька 53 гривні 40 копійок. Оце такі справи. Я оце думаю, що мені купити? Що тут можна купити в цьому АТБ? Чи сходити в Маркетопт? Вон, Петя зробив акції по 40 гривень 50 копійок. З карткою АТБ по 38,48. Ну, я вибачаюсь, не Петя це геть. А АТБ робить акції. Значить, Петя їм дозволяє. Так, зараз я вам ще покажу, по чому тут туалетний папір. В Аврорі я брала по 5 гривень. Ви сказали, що він зроблений непонятно з чого. В АТБ він коштує. Ну, тут української мальви нема, тут є обухов по 11 гривень 70. І по 11 гривень от розова бумага. А ви знали, що цю розову папір хто брав, хто нею підтирався, <laughs> то у вас попа буде розова. Я вам точно можу сказати. Спробуйте цей папір, і ви все побачите. Вон сніжна панда йде по акції. Хочете? Сніжна панда двохшарова. 53 гривні 30 копійок. А ось іще якась є своя лінія по 36,90. Це, кстати, акція доволі непогана. Бачите? Так її по 36,90 не беруть, ось тільки що обухів взяли. Бачите. То так. А ви ще відказуєтесь від тисячі, що держава дає, пишуть мені некоторі. Кстати, можна на ту тисячу і в АТБ, наверное, ж туалетного папіру накупити. Всього можна накупити. Так, а зуби ви любите чистити кожен день, утром і вечором? Дивіться, Colgate 30 гривень 60 копійок. Оце можна ще купляти. Тільки дивіться, якщо тут є фтор, у нас дуже м'яка вода. Нам треба брати без фтору. Якщо ви берете іншу пасту, у вас на зубах появляються як білі цяточки. Так що це там, де жорстка вода, то тоді оці всі пасти підходять, а нам тільки там, де пише без фтору. Це так. А такі пасти стоять дорого. Ну, приходиться їх купляти. Ну, якщо я бачу акцію, я її беру. І це отак. Так, лакалут іде от по акції 74 гривні 90 копійок. І 71 гривня 90 копійок. Ну, тут менший об'єм, по-моєму.
Чи об'єм одинаковий, треба подивитися. Тут 100 грам. А, об'єм одинаковий, просто виходить. Тут 37% знижки, а тут 38% знижки. А що так? Ну, це треба в співробітників АТБ спросити, чого так. Це такі справи. А, жіноча гігієна також. Хто користується якими прокладочками? Лібрес, Котекс. Вон, бачите, ціни. Ну, в зависимості яких. Ну, це можна купити в Аврорі, там дешевше. Always. Бачите. Ну, вибір великий цього всього добра. От, дивіться, акція бритва. Бритви одноразові своя лінія, жіночі, 3 штуки. Я вам 14 гривень 90 копійок. Я беру такі бритви. Я вам чесно скажу, так як у мене росте не дуже великий волосяний покрів, мені однієї бритви можна не один раз бритися. А вистачає раза на 4-5. Так що це хороша бритва. І оця одноразова Бік Метал 58 гривень 90 копійок для чоловіків. Ну, це також непогано. Ні, це не дуже хороша. Макс, оце хороша, 55 гривень 90 копійок. Бритва Gillette. Ой, ё-моё, 350 гривень 80 копійок. Це, мабуть, за назву Gillette. Така ціна. Тут ексклюзивна знижка тільки з карткою АТБ. Всім все ясно. Без картки ексклюзива вам не віддать. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми ще глянемо, я це люблю дивитися, чи мило є по акції, я завжди беру. О, дивіться, 8 гривень 80 копійок. Непогане мило, 70 грамів, дитяче від своєї лінії. Воно, кстати, хороше. А ось іще дитяче за 28,90. Надо посчитати, що вигідніше брати. 280 грамів. 28,90. Також акція. Сейфгард по акції йде 34,90. Дивіться, ось є ще мило лимонне, яблучне по 7,90. І оце непогане по 12,50 мило з квіточкою. І морська свіжість непогана, і з олівками непогано. Так як я олівки люблю, я завжди таке беру. 12,50, бачите, від своєї лінії. Мило як мило. І ото мило, це 26 гривень 30 копійок. Ну, для когось може буде й дороговато. Ну, це теж непогане.
З екстрактом перлин. Ну, я вам чесно скажу, ніякого там екстракта немає, але воно таке, знаєте, як до тіла приємне. Так, це дороге Сейфгард 68,90. Ну, може, кому не дороге, але для мене це дороге. І от за 35 гривень, 30 копійок. Непогане мило. Пів літра чи що? Пів літра плюс 560 грамів. 60 грамів у подарунок вам на це. Треба буде купити та виміряти, дійсно там це є чи немає. Отакі справи. Як справа, так і зліва. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я побігла далі, бо роботи в мене не початий край.